Трам-пум-пум. Пум-пум-пум-пум-пум. Нет. Трам-пум-пум. Пум-пум-пум-пум-пам-па. Пум-трам-пам-па. Пам-пум-пум-пам-пум-па. Да, пам-пам-пам-па. Трам-пум-пам-пам-пум-па. Опилки. Постой.
А Настуня вирішила спробувати цукерки під назвою Toxic Waste. Для тих, хто не дуже добре знає англійську мову, означає токсичне сміття. Це найцукерки в світі. Настунь, тобі не страшно? Ну давай, доставай.
Не страшно, чесно.
Ну що ж, обирай свій смак. Швидше.
Опс.
Так.
Так, візьму watermelon.
Візьмеш watermelon. Це. Ага.
Кавун.
Кавун. Ну що ж, відкривай. І цікаво нас. Так. Жуй, жуй. Не жується? Не кислиться? Настя. А що це, це щось? А що?
І тато вирішив теж спробувати цукерки Ток Toxic Waste.
Ну що ж, я взяв смак лимона. Давайте побачимо, що це за знаменитий цукерок.
Та давай любим так. Та давай любим так.
Кисленький.
Та скажи мені.
І ще одна е, спроба скуштувати Toxic Waste. Ромка, що в тебе за смак?
Клубничка.
Блакитна. А в Насті?
Невідомо. Наверное, тоже клубничка.
Містері? Ну давай. І на старт увага, люсь! Кому кисленько? <laughs> Ромі кисленько. Який, Настя, в тебе смак, містері? Перець чи що? <laughs> М'ята. Єдна.
Pineapple. Uh, pineapple pen. Apple.